Після впевненої домашньої перемоги команда має лише декілька днів, аби підготуватися до наступного туру чемпіонату. Вже у п'ятницю «Рух» вдома прийматиме «Інгулець». Останній раз команди зустрічалися ще у сезоні 22-23. Тоді поєдинок завершився із рахунком 3-0 на користь львів'ян. Як зараз проходить тренування команди, на що гравці роблять найбільші акценти та що думають про такого суперника, дізнайтеся далі у відео.
Звичайно, з хорошим настроєм налаштуємося, будемо готуватись до «Інгульця», розбирати його, знаходити слабкі сторони та показувати найкращу гру.
Настрій супер, завжди після перемоги команда на піднесенні, тому з гарним настроєм готуємося вже до наступної гри проти «Інгульця».
Як ти себе почуваєш? Як проходило твоє лікування від вітрянки?
Ну, в загальному скажу, вітрянка – це неприємна така хвороба. Тому було досить важко і зараз втратив пару кілограмів, тому треба набирати форму і фізичну, і м'язи втратив, тому потрібно готуватися і приводити себе в порядок. Було складно, тому що в мене постійно була температура під 40, 39-40 температури, і я втратив 6 кілограмів за тиждень. Для мене це було шоком, і зараз мені просто говорять, їж все підряд, тому потрібно набирати. Ну і видно по самовідчуттям, що не так все легко на полі дається, як це в ігровій формі було.
Не скучно було вдома сидіти?
Ні, чесно, було скучнувато, заскучав за футболом. Практично там 10 днів без футболу, тому в чотирьох стінах сидів і, так сказати, скучав за цим полем.
Звичайно, що приємно, що повертаються хлопці. Це гравці, які нам однозначно допоможуть. Тому ми задоволені. Знову ж таки, ми були складні і є в складній ситуації, ще залишається все-таки багато травмованих футболістів, але я вже сказав, ця команда ніколи не буде здавати. Звичайно, що будуть і поразки, і перемоги, але ця команда завжди буде грати до кінця і завжди буде віддавати всі сили грі. Стосовно Сливи, Джарабаєва, це молоді хлопці, які у нас стратегія академії, щоб грали чим більше наших вихованців, і вони добре себе проявляють на рівні Ю-19, в тренувальному процесі вони постійно тренуються з основною командою. Тому ми по чуть-чуть даємо їм шанси. Знову ж таки, це швидше всього на сьогоднішній день аванс, тому що ще їм потрібно ще багато працювати, щоб справді бути основним гравцем першої команди. Але я вважаю, що це хлопці перспективні, які з часом однозначно будуть гравцями основної команди.
Грай точно, Віталь! Ближче! Добре, Слава, починай! Починай, один в один пішли! Готуємося до складного матчу, тому що «Інгулець», на мою думку, серйозний суперник. Вони зіграли 4 матчі на виїзді, зіграли з дуже серйозними командами і 3 матчі зіграли в нічию з Поліссям, з Кривбасом, з Колосом, тому з командами, які претендують на Єврокубки, тому я вважаю, що це досить серйозна команда, до якої треба дуже серйозно віднестися і бути підготовленим до неї. Простої гри однозначно не буде.
Це дуже бойовий суперник, що в минулих іграх він показав свій характер, що проти сильних суперників вони відбирають очки і дуже добре проявляють себе і покажуть хорошу гру. Для кожного нас дуже важлива підтримка, тому що ми під час гри відчуваємо, чуємо, як за нас переживають наші рідні, вболівальники. Це дуже приємно, це нас підганяє вперед і хочеться показувати результат і тішити наших вболівальників.
Підтримка для футболіста це, ну, я не знаю, це як найважливіше, тому що в певний час в тебе немає сили, і коли вболівальники підтримують тебе, в тебе відкривається друге дихання, і це на полі дуже допомагає. Це як 12-й польовий гравець, тому ну, це правда. Тому запрошую всіх на арену Львів, на гру з «Інгульцем». Приходьте та вболівайте за нас.
Поєдинок відбудеться 30 серпня, початок о 18:00. Не забувайте придбати квитки, адже їхня кількість дуже обмежена. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Ну а ми з вами вже зовсім скоро зустрінемось на арені Львів.